600 гривень штука, це ось такий ось фонарь, LED-фонарь від бренду Parkside. Класний фонарь, тому що він отак от роздвигається. Це підставка з цього робиться. А потім можна отак от видвинути фонарь, і він буде отак от стояти, світити, куди вам потрібно. Тут ззаді він вмикається дуже просто. І бачите, декілька режимів у нього є, щоб світився він. Плюс цей фонарь ще має функцію USB. 1700 мА тут є де батарея, і можна ось підзаряджати. Бачите, два виходи є на цьому фонарю. І також цей фонарь має ось в комплекті ось таку ще шнур, для того, щоб його під'єднати до чогось, щоб підзарядити. І що саме класне, що цей фонарь ще має у собі магніти. Ось так от ви його приєднали, і там, де потрібно, він вам світить. Зручно, можна носити, користуватися ним, заряджати. Таких фонарів у лоті буде 4. Це бренд Parkside. Ціна лоту 2400 гривень. І щоб замовити цей класний фонарь, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!